Блекі та Реджі. Казка Дональда Біссета. Жила на світі конячка, звали її Реджі. Вранці Реджі розвозила молоко і кожного разу зустрічала по дорозі свою приятельку Блекі, маленьку собачку. Правду кажучи, Реджі не так уже й подобалося розвозити молоко. Вона завжди мріяла бути скаковою конякою і брати на скачках призи. Блекі теж була не дуже задоволена своєю долею. Вона мріяла навчитися бігати, як справжня гонча, хоча ноги в неї, чесно кажучи, були короткуваті. Якось після обіду вони сиділи у Реджі в стайні та грали в хрестики й нулики. Як раптом Блекі осяяла ідея. Реджі, ми маємо їсти вугілля. Паровози тому так швидко бігають, що їдять вугілля. І, обговоривши все як слід, вони вирішили спробувати щастя. Вони спустилися до підвалу, де зберігалося вугілля, і тільки взяли по шматочку, як раптом з'явилася сама хазяйка місіс Геть. Ах, негідники, тягати моє вугілля, ану геть звідси. Вона схопила шматок вугілля і запустила в них. Реджі та Блекі кинулися бігти. В житті вони так швидко не бігали. А якраз в цю пору мер міста визирнув у вікно. Мера звали Вільям. Оце швидкість! Вигукнув він. Б'юся об заклад, цей кінь отримав би на перегонах перший приз. А собака, собака несеться швидше за гончака. Слово честі, вони заслужили на медалі. І він нагородив Реджі та Блекі медалями.